Толічка,
Що?
Ти вже зібраний? Давай бігом, бо ми опаздуємо в театр.
Опаздуємо в театр. Хе. А що мені? Мені лише штани натягнути, я готовий.
Толюсечка, ну пожалуйста, ну побыстріше, бо ми вже запізнюємося.
Господи, все, все, штани тільки натягнуть і все.
Давай.
Чекай. А де?
Що?
Де то, що отут всіда лежало, а?
А там що, щось лежало, да?
Де мої штани, Рая?
Ти штани?
Ну,
Це ті штани такі сині, да?
А в мене ще якісь є.
Ну, це ті такі сині, що так вигоріли, що вже були сірі, да?
Ну да, мої улюблені штани.
А я їх викинула.
Що?
Кажу, я їх викинула.
А ще секундочку, може, мені почулося. Ще раз, що ти сказала?
Толя, я їх викинула.
Не почулося.
Господи, да це всього лише штани.
Всього лише штани? Значить, коли моя футболка стала твоїм оцей піжамою, я промовчав. Але штани то вже занадто. А я дивлюся, тобі смішно, да?
Господи, Толя, це всього лише шматок тканини.
Всього лише шматок тканини? Це, між прочим, сімейна реліквія. Вона передавалась від діда до батька, від батька до сина.
Звісно, реліквія. У мене, Толя, питання, як? Як після того, як ви в цих штанах похоронили діда, вони знову з'явились у батька?